Боже, що це робиться в нашій родині? Мама гризеться за землю. Усе їй мало і мало. З усіма перегризлася. Як далі жити?
Сандо, міси тісто добре, щоб не було рідке.
Добре, мамо.
Давайте їсти, мамо, я голодний, як пес. Вижав майже пів загона кукурудзи, та й по вечері йди.
Куди тобі?
Куда мені хочеться? Я не питав, як ви були молоді, куди ходили.
Що на тебе надійшло і налізло сьогодні, мой?
Налізла на мене гадка, мамо, женити цієї осені, посватати журавлишину Аничку, ту саму, що то ви її так любите, а я її давно люблю і буду сватати.
Що ти кажеш, що? То то насіння пустоту то ту, що зі своєю мамою в війні офіцерам обіди готовила. Що ти кажеш, дурню, що? Хочеш брати жебрачку, у якої ані сотки поля нема?
Кажу, що беру собі жінку, старостів до неї цієї осені шлю, ту чорняву, маленьку Аничку, аби знали.
Гай, гай, най буде так. Юську, одне тобі скажу. Заки ви війдете до церкви, я одному з вас голову розіб'ю. Пам'ятай, я не згожусь на те, що ти хочеш. А поля також не дам, ой не дам.
Видиш, Сандо, тебе мама занапастила, та й хоче, щоб я по дідутку гуляв. Мамо, ви почорніли з хапчивості, зближаєтеся до гробу не зі злиднів, а зо страху. Мамо, що вам замало всього? Хапайте! І далі, мамо, не випускайте. Гадаєте собою все на другий світ забрати?
Вже й так вас в селі називають вовчихою. Гай-гай, я вас не боюся, їжте собі самі, та й ти, Сандо.
А він на твою голову. Ой, ну, піду я до тої журавлихи, піду.
Мамо, куди ви? Ну не ходіть.
Все й кажу.
Боже, що робиться?
Кума Єлено, ви дома?
А я.
Ой, я тут. Що вам, Зоє? Ходіть сміливіше. У мене свіжий хлібець, кислячок молоденький.
А я, гадаєте, лишила роботу на мого Юська? Ха-ха-ха. Гай-гай, та й прийшла посьорбати вашого кислячку або погризти вашого хлібця нового. Я прийшла вам сказати, аби сте собі коштів на весілля не робили. Бо я свого Юська за вашу печерицю не дам. Ай, бігме не дам, аби так жива додому не дійшла. Що не дам? Мені не потрібна в хаті макітря, аби сте це затямили.
Макітрі не потребуєте? Печериці? Я знаю, що ви її так охрестили.
Ай,
Бідну сироту осоромили. Ото я се тим згризла, аж почорніла від жалю, та сльози витираю.
ай.
Та ваш Юсько вже має гроші на горілку, і бочка пива вже замовлена. А ви кажете, не візьмемо яєнички? Ви не допустите? Ви ова! Та ви старша від мене жінка. А так нефайно кривдити мою дитину. А він таки візьме мою дитину. І ми вас, кумочко, Любко, не боїмося.
А я кажу, що не візьме. Я мама, я скажу, так і буде.
А я не мама!
Ви ще тут, мамо?
Я тут, а ти чого тут?
Вас бачу, мамо, тут цілком не треба. Біжіть додому. Хтось до вас закрався, побачив, що газдині, тата й мене нема, зірвав з великої кімнати найкращий килим. Санда голосить на всю хату, а тато мовчить. Біжіть і не гайте, я скоро за вами прийду.
Ой.
Я піду, але не гадайте, що я не наберу каміння з полу, як ваша печериця поволоче мого сина до шлюбу, та не лопну їй голову. Не гадайте, бо Зоя Жмут не така дурна, як ви розумні, а свого сина мого Юзю я не дам. Ні, не дам. Та яй, гай, гай, та я вас обох, як на жорнах зерно розітру. Побачите, ви ще мене знаєте.
Ой. Люди, що ж це робиться?
О, як мені не ковати, за розбиває. О, як мені не плакати, мило не пускає.
Аничко, Люба, ти прийшла?
Так прийшла.
Чого ти така сумна?
Юзю, вже все село знає, що твоя мама не хоче, аби ти мене брав. Та й грозила, що обкидає нас камінням, коли будемо їхати до церкви вінчатися.
Любко, я не дам тебе знеславити нікому. Мама знає своє, а я своє. Я так тебе кохаю, серденько моє. Не сумуй, все буде добре. Аничко, чуєш, вже музики на толоці грають. Хлопці і дівчата на дани збираються. Ходімо і ми.
Ходімо.
Мамо! Мамо, де ви?
О, я тут, я тут.
Ти хотіла війти позавтра до церкви,
Хотіла.
але до них, до хати, аби си кроком не ступила, бо через мій поріг не вернеш.
Мамо, чи ви гадаєте, що ми будемо з вами вічно вкупі? Ви старі, тато подався. Я не відьма, щоб від людей крилася. Мої молоді літа потоптали ви, пожерла праця. Ще б і мені до церкви не заглянути, не бачити весілля свого брата.
За те, що тебе бив,
Бив, мамо, бив. Але він мій брат, а я його сестра. Та й просив він мене, щоб я не гнівалася на нього. Дуже лютий був тоді, коли бив. Та й вони, Аничка, та й сама Журавлиха, і Микола, і Ганна всі просили заглянути. Будемо укупі, казали, і батька вшануємо, як належно. Я піду, мамо. Вони лагодяться прийти до вас із музикою, мамо, з гонором. Так чула я потайки від Анички.
я їх зустріну, я їм подякую. Побачать, побачать.
Мамо, заспокойтеся, заспокойтеся.
Пустота, доню, пустота.
Я піду, мамо.
Царице небесна, не покинь мене, допоможи мені землю повернути. Не буду їсти, не буду пити, а землю викуплю, і будуть мої діти у добрі жити, у злагоді. Моя земля буде, моя! Це я кажу, Зоя Жмут.